Варіанти квартир класних, смарт-квартир. Є одні з балкончиком, які відкривають шикарний вид. Місто Дуррес по вартості 50 тисяч євро. Хто бажає вже з мебелю, в даному випадку навіть мебель завезена. Давайте покажу вам, як вона виглядає. Значить, мебель достатньо, в принципі, якісна. Місце, в принципі, є для того, щоб жити тут дві людини, можливо, з маленькою дитинкою, але ціна 50 євро. З однієї сторони, значить, санузел, буде тут стіна, далі вихід на іншу кімнату перед стінком. Тут невеличке місце для кухні і можливість поставити десь тут навіть шкафчик. Самі квартири, вони поєднуються таким от тамбуром, от якраз на дві квартири. Буде тут перегородочка тут. І далі ще одна квартира, от вона більш об'ємніша. От тут, можливо, навіть можна якусь стіну вже поставити для себе, от умовно, для того, щоб перегородити і зробити навіть такі невеличкі дві кімнати. Рядом школа, от, пляж близько 350 метрів, видно море навіть. І немає такого ефекту, як вікно в вікно, от, більш вільно це все діло виглядає. От, санузел. В принципі, на мій погляд, той, хто хоче переїздити і недорогий такий бюджетний варіант, ці квартири, в принципі, підійдуть. Номер телефону в шапці профілю каналу, хто зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.